Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я розкажу вам про те, як я за 1,5 місяці схудла на 8 кг. Я зробила ось таке до-після, і сьогодні розкажу про те, як я, по-перше, набрала цю вагу, як я себе в ній відчувала, та в кінці відео, звісно, поділюся по пунктам, прям що я робила, що допомогло мені. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте почнемо. В першу чергу, цим відео мені дуже хочеться підтримати тих, хто зараз на шляху до досягнення тіла своєї мрії, і мені просто дуже хочеться сказати, що ви не одні на цьому шляху, що ми всі люди, і кожен з нас проходить певний шлях до тіла мрії, шкіри мрії тощо. Кожному потрібен на все час, і у вас обов'язково все вийде. Далі розкажу про свої стосунки з їжею, про свої стосунки з власним тілом і як це у мене було. По-перше, якщо дивитися на мої дитячі фотографії, то я завжди була стрункою, доволі навіть такою, знаєте, спортивною. Я займалася в дитинстві спортом і танцями. Але також у мене є дитячі фотографії, як ця, наприклад, де чітко видно, що я доволі швидко набираю вагу, і тут на цій фотографії також видно, в яких місцях у мене найбільш проблемною є зона живота і верхня частина тіла. Типу, от я якщо виправляюсь, у мене такі руки стають мощні, груди, мені це не подобається. І у мене з дитинства формувалися доволі здорові харчові звички. Моя мама завжди дуже багато уваги приділяла харчуванню, вона ніколи не змушували там доїдати чи ще щось. Це також дуже, насправді, важливу роль відіграє для нашого дорослого віку і до того, як ми сприймаємо їжу. Проте у мене був один переломний момент, а саме це моделінг. Коли мені було 14 років, я почала професійно займатися моделінгом, і я полетіла в свою першу і єдину модельну поїздку в Корею, в Сеул. І там для мене було багато відкриттів. Я жила з дівчатами, які були старші за мене, вони всі були професійними моделями, які регулярно літали на контракти, які багато працювали. І, звісно, я з них брала приклад. І тоді я вперше побачила, що люди дійсно бувають дуже зацикленими на своєму тілі, і це прям нездорова зацикленість. Я постійно спостерігала за тим, як вони себе у всьому обмежують. Навіть була така тема, як дні на воді, молоці, от коли ти тільки п'єш і не споживаєш їжу. Ось ця зацикленість на тілі почала включатися і у мене. Я бачила перед собою приклад дівчат професійних моделей, я почала ньому слідувати, бо я тоді ще не мала стабільної психіки. І мої на той момент здорові харчові звички почали перетворюватися на нездорові. І ось ця нездорова зацикленість сказала мені: привіт, будемо тепер разом жити. Я теж почала ось це дивитися на себе в дзеркало, шукати в собі недоліки. Почала зациклюватися на їжі. Я така: так, я оце з'їм, боже, а скільки тут калорій, треба порахувати, завантажуємо додаток. Ну, ось ця вся фігня. У мене був тепер пункт в голові, що все ми робимо, аби бути худою. Тренуємося, щоб бути худою. Їмо, обмежуємо себе бути худою і все.
І це тривало до моменту, поки я не закінчила свою модельну кар'єру, і це ще й співпало з тим, що почалося повномасштабне вторгнення. І тоді ми виїхали в Польщу, ну, у всіх, звісно, був дуже нестабільний емоційний стан, і я пам'ятаю, що тоді я почала до себе ставитися без таких жорстоких обмежень, але от ви зараз зрозумієте, чому я завжди кажу, що обмеження – це фігня, це призводить до зривів. Коли я перестала себе обмежувати, типу, у мене відбулися зриви, тому що все, що я не доїдала тоді, я вирішила доїсти зараз. І я пам'ятаю, що мені було набагато легше заснути, якщо я там наїдаюсь не до моменту, коли я вже сита, а до моменту, коли вже ледь дихати можу, знаєте, там солодким я добивалась. Я познайомилася з такою штукою, як емоційний голод. Я просто їла, тому що мені їжа допомагала себе краще почувати, піднімала мені настрій, і повернувшись в Київ, у мене залишилася ось ця звичка годувати себе не під час фізіологічного голоду, а під час емоційного голоду. Я перестала розрізняти ці речі. В цьому була моя основна проблема, і насправді набрала вагу я дуже швидко. Я навіть не помітила, як це відбулося, бо нібито все було окей-окей, а потім я повернулася з Буковеля, це було рік тому. Я дивлюсь на себе в дзеркало і розумію, що ну, щось нібито не то. Одразу кажу, що я не вважаю, що кожен має бути там сухим, рельєфним чи ще щось. Ні, звісно, ні. Кожен має право виглядати так, як подобається йому. Будь-яке тіло – це окей, якщо ви себе в ньому почуваєте класно. Але я себе в своєму тілі почувала не класно. І тоді я вирішила піти знову в зал. Пішли виснажуватися тренуваннями. Я пішла на Kangoo Jump. Тоді я зняла ось це відео, бо я вирішила, що я буду кардіо, вбивати себе і будемо худнути. Отака історія, і це тривало 3 місяці десь з січня по квітень. Я намагалася схуднути усіма методами. Я себе там обмежувала, не вечеряла, ще щось. Я, це тренувалася, але це все було з метою схуднути. І у мене постійно були зриви. Отже, нормальних харчових звичок у мене не було, і я постійно все робила не через любов до себе, через турботу, а от аби схуднути. Що було далі? Як почався саме цей шлях схуднення? Я вирішила їхати на море. Тоді я вперше поїхала на відпочинок на море сама. І тоді у мене був час на роздуми. Я просто лежала і сама з собою могла спілкуватися, знаєте, в голові. Я багато писала, виписувала і розбиралася в своїх якихось проблемах з головою, проблемах, які мене мучать, оці якісь пунктики, які засіли в моїй голові ще з того періоду моделінгу і не давали мені спокійно жити. І тоді на морі я прийшла до того, що я більше так не хочу. Тепер давайте по пунктам, що я робила, що допомогло мені схуднути.
По-перше, я прибрала мету схуднути. Я вирішила, що я більше не займаюся моделінгом. Моя робота не залежить від того, скільки сантиметрів моя талія. Яка була моя мета? Що я хотіла? Я хотіла себе класно почувати. Для мене було важливим саме моє внутрішнє відчуття, не зовнішнє, а саме внутрішнє. Я хотіла бути сильною, хотіла бути витривалою, мені дуже хотілося отримувати задоволення, наприклад, від процесу тренування. А також я дуже хотіла, щоб я перестала бути залежною від їжі. Мені не хотілося культу їжі, я просто хотіла, знаєте, щоб моєму організму не було важко постійно цю їжу перетравлювати. Просто почувати себе в гармонії зі своїм тілом. І це було ключовим моментом. Ось я змінила стратегію. Зі стратегії «я худну, щоб бути худою», я вирішила, що я просто буду турбуватися про себе і робити все з любов'ю до себе. Це дуже мене змінило. Я заспокоїлась, я перестала нав'язливо думати про своє тіло, я перестала нав'язливо думати про те, скільки калорій я сьогодні спалила на тренування, а скільки я з'їла. Ні, все через любов. От мені здається, це ключовий момент. Далі це тренування. Я ходила в зал, тренувалася з вагою, бо я десь чула, що так найбільш ефективно. Потім я почала заглиблюватися в цю тему тренувань і багато почала на собі тестувати. От що подобається саме мені? Не спорт задля схуднення, а спорт задля задоволення. Це велика різниця. Тому що, знаєте, мені подобається наводити завжди, завжди приклад, як з роботою. От ми не зможемо стати успішними в тій сфері, яка нам не подобається, яку ми виконуємо просто на автоматі. А коли ми робимо ту роботу, яка нам щиро подобається, якою ми палаємо, ми завжди досягаємо крутих результатів. Тут так само, в спорті те саме. Якщо ти виконуєш тренування, які ти ненавидиш, у тебе не буде результатів. Ну, не буде, ти потім закинеш цей спорт, а в спорті найголовніша регулярність. Тому я почала досліджувати, ходити на різні тренування, що подобається мені. Я обрала для себе ідеальний варіант. В моєму випадку це домашнє тренування з власною вагою, функціональні, які задіють всі групи м'язів. Також мені дуже подобається пілатес. І я почала тренуватися просто тому, що мені це подобається. Тому що тренування дають мені заряд енергії, вони заряджають мене так, як мене не заряджає ніщо. Після тренування я себе класно почуваю, мені багато енергії, я відчуваю силу в своєму тілі, відчуваю цей прилив гормонів щастя. І коли мої тренування стали в задоволення, а не задля того, щоб спалити калорії, ці тренування стали приносити мені результат. І потім я взагалі заглибилась в цю тему, пішла навчатися на фітнес-тренера, але це трошки інша тема. Далі харчування. Харчування – це 70% успіху, це правда, від харчування залежить абсолютно все. І тут моєю основною задачею було прибрати будь-які обмеження. Тому що найгірше, що можна зробити для себе, це себе в чомусь обмежити. Все, це біда. Обмеження завжди ведуть до зривів. От хто би що вам не казав, будь-в чому себе обмежуєш, Через тиждень, через два, через місяць, навіть через півроку, там, да, це не такий найдовший, мені здається, термін, ти зірвешся і ти з'їси набагато більше, ніж ти би з'їла, якби ти себе ні в чому не обмежувала. У мене було так, я це все проходила, і я хотіла прибрати в своїй голові пунктик про те, що мають бути обмеження. Ця їжа погана, ця їжа хороша. Все, нема як. Я вирішила, що для мене не існує поганої чи хорошої їжі, вона вся нормальна, питання не в їжі, а в кількості цієї їжі, і я дозволяла собі все. І знаєте, насправді мені потрібен був доволі довгий час на те, щоб прийняти факт того, що можна і шоколадки, і всякі кексики, і все, що я люблю, можна. Мені стало так легше жити з цією думкою, якщо чесно. От прям я стала себе вільною почувати. Але я скажу вам, що як тільки я почала собі дозволяти все, мені <laughs> перестало це хотітися. Така, ну да, ти можеш з'їсти шоколадку, ти ж любиш шоколадку? Та ні, вроді як і не хочу. Воно все почало працювати в комплексі. Ці тренування, вони зменшували мій постійний апетит, вони його притуплювали. А також апетит зменшувався через те, що не було ніяких обмежень. Звісно, я почала працювати над своїми харчовими звичками, їх декілька. Я би взагалі хотіла зняти окреме відео про харчові звички, більш детальне. Проте, якщо говорити коротко, то це в першу чергу робота з фізіологічним та емоційним голодом. От я навчилася їх розрізняти. Це важко, це нелегко, це не робиться в один день, але я постійно це тренувала. Я навчилася не переїдати, бо від переїдань і залежить наш набір ваги, не від окремих продуктів, а від того, що ми їмо їх більше, ніж нам, нашому організму потрібно. Я стала сприймати їжу не як задоволення, а як фізіологічну потребу. Їжа – це про енергію. І також фраза, яка мені в свій час дуже допомогла, це те, що ми їмо, щоб жити, але не живемо, щоб їсти. Їжа не має дарувати нам суперемоції. Це мають бути люди, це хобі, це, я не знаю, якісь події, але не їжа. Я постійно собі це повторювала, і зараз я дуже спокійно ставлюся до їжі. У мене немає від неї залежності. Да, я люблю щось смачненьке з'їсти, але я не наїдаюся цим так, що мені потім погано, тому що я знаю, що їжа нікуди від мене не дінеться. Не потрібно їсти наперед. Да, я думаю, що окреме відео про харчові звички точно потрібне, тому що стільки моментів всяких різних стосовно їжі, які дуже допомагають, але при цьому це не про дієти, не про обмеження, ні про щось інше. Спрацював комплексний підхід, коли ти робиш все через задоволення, через здоровий підхід, без гонки за якимись стандартами, за якимось ідеальним тілом. Я просто робила все в задоволення. Я реально кайфувала від процесу тренувань, я кайфувала від того, що я себе годую корисно і я не перенасичую свій організм. І буквально за 1,5 місяці я вже прийшла в форму, в якій мені було значно комфортніше, я подобалась собі в дзеркалі, я почувала найголовніше себе класно.
І знаєте, цей шлях, він був для мене доволі важким. Треба було зробити велику роботу в першу чергу над своєю головою, не над тілом. Все починається тут. Оці всі установки реально дуже заважають. Особливо, якщо ці установки у нас з самого дитинства, або як у мене було з підліткового віку. Тому ми завжди маємо починати працювати з головою і тільки потім з тренуванням, з харчуванням тощо. Зараз дивлюсь на себе в дзеркалі і розумію, що я почуваю себе дуже класно в власному тілі, не тому, що я маю якийсь рельєф або форми, а тому, що я не роблю нічого через силу. Я в повній гармонії з собою, мені подобається тренуватися, я не можу жити взагалі без тренувань. Мені подобається процес споживання їжі, і мені дуже подобається не залежати від цієї їжі, насолоджуватися процесом споживання, думати про те, що ця їжа може мені дати, але не брати з їжі емоції. Емоції я отримую тепер від інших речей. Тому ось така моя історія. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, ви винесли щось для себе з цього відео. Якщо це так, то поділіться, будь ласка, своїми якимись інсайтами в коментарях. І, до речі, мені дуже подобається думка про те, що якщо ми з якогось відео, з книги, з подкасту, лекцій винесли хоча б один інсайт, це вже був немарно витрачений час, тому поділіться своїм хоча б одним інсайтом, якщо він був із цього відео. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною до кінця. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток, телеграм-канал. Посилання на свої соціальні мережі залишаю в описі під цим відео. І з вами була я, Sofi Mishel. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!